Цимбаліст Андрій Менджул з Ужгорода участь у змаганнях такого рівня бере вперше та вже опинився серед лауреатів. Каже, враження від конкурсу лише позитивні.
Всі дуже дружні, багато знайомств нових, багато музики, цікавої музики, високий рівень, хороше журі. Досягти, ну це для мене великий крок вперед.
Вперше на подібному конкурсі і дует з Чернівців. Колектив ще не має навіть назви, а вже повертається додому з перемогою. Конкурс дав неоціненний досвід спілкування з глядачем, кажуть вони.
Він мені дав цю сміливість, і тобто я вже можу подорожувати різними країнами, не хвилюючись так сильно.
Загалом у цьогорічному конкурсі взяли участь півтисячі колективів та виконавців. Кожен п'ятий з них став лауреатом. Як зазначають організатори конкурсу, це свідчить про високий рівень майстерності учасників. Однак гран-прі нинішніх музичних змагань все ж присуджено не було.
В цьому році журі не дало нікому гран-прі. Не дало чому? Тому що, очевидно, не було людини, яка б заграла або заспівала на голову вище від всіх. Але це, знову ж таки, це не є поганий показник. Це свідчить про те, що рівень дітей весь час підвищується.
Нагороди та відзнаки отримали всі учасники бурштинових ноток. А ще конкурс став для них своєрідним стартовим майданчиком у творче майбутнє, кажуть вони. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».